Вітаю вас на каналі Set a Net. Для тих, хто шукає програму для смартфона, за допомогою якої можна використовувати проксі та працювати в мережі анонімно, я покажу програму Every Proxy, яку можна завантажити в Google Play. Але маю вас попередити, що за якістю інтерфейсу та роботи це жахливий додаток, який я не рекомендую вам використовувати, і зараз покажу, чому саме так. Коли ви запускаєте програму, на вибір у вас є три типи підключення, два підпротоколи і одна опція автоналаштування. Здається, достатньо перевести ролик в активний стан і все буде працювати. Але зробивши цей процес, як ви бачите, у мене, як і раніше, відображається мій власний I P. І ніякого проксі не підключено. Навіть якщо ви зробите активними всі три запропоновані програмою опції, нічого не зміниться. Заходжу в Settings, щоб подивитись, що тут є і чи можна взагалі задати свої власні проксі. У першому полі на вибір можна вибрати один із двох I P, які в результаті нічого не змінюють, але при цьому можна задати інший порт. Також можна зробити активним Authentication на випадок, якщо у вас персональний проксі, і можна задати логін та пароль. Але як це буде працювати, коли я не можу ввести I P проксі? У цьому меню доступно змінювати дані по двох протоколах, але принцип той самий. I P ні під H T T P, ні під SOCKS задати немає можливості. І в розділі автоналаштування така сама ситуація. Далі. Вибираю в меню All I P Addresses. Програма надає на вибір два I P, кожен з яких, вибравши його, ні до чого не веде. У мене, як і раніше, мій власний I P і нічого не змінюється. Помучившись із програмою і так і не скориставшись проксі, ні своїм, ні запропонованим, я додаток Every Proxy видалив. Є набагато доступніші програми для смартфону, які мають кращий інтерфейс, і якщо самі не надають безкоштовні проксі, то дають хоча б можливість задати свої. Про них я обов'язково розкажу, а цю програму вам не раджу. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!